29 грудня – річниця визволення Коростеня від німецько-фашистських загарбників у роки Другої світової війни. Традиційно в цей день містяни покладають квіти до меморіалу біля історичного комплексу «Скеля». Періодично під нашими сюжетами з'являються коментарі щодо недоречності згадування подій минулої війни. Цікавимось думкою міського голови Володимира Москаленка.
29 грудня кожного року, вже 82 роки, це особлива дата в житті нашої територіальної громади міста Коростеня. І хто б що не говорив, це говорять недолугі люди, які не цінують те, що сьогодні проходить. Наша територіальна громада міста Коростень втратила в Другій світовій війні 16 тисяч людей. Уявляєте собі, яка це цифра, скільки в нас 137 братських могил на території Коростенського бувшого району і нашої територіальної громади, в тому числі в місті. І тут були дуже жорстокі бої за місто. Тому я вважаю, що нормальні, цивілізовані, освічені, просто патріотичні люди повинні це пам'ятати. Тому що нащадки їх зараз борються з фашизмом російським. Якщо б не було отої перемоги, не буде і цієї перемоги. Це воно пов'язано з нами. І поки є пам'ять людська, а у нас вона є, ми повинні згадувати, робити, покладати квіти до братських могил, до пам'ятників, до обелісків. До речі, тут дуже гарний такий, спеціально так давно зроблений оцей комплекс, який пов'язаний з захисниками Коростеня. Я хочу ще раз нагадати, 52 дня захищали ми Коростень від нацистських загарбників. Францію за 30 днів фашистські загарбники взяли, а Коростень 52 дня не могли взяти. Тому тут були героїчні оборонні бої. І на цих обелісках написано ті військові частини, які захищали. Я вірю в те, що для нормальних, розумних людей ця дата особлива в житті нашої держави, нашого міста.